Усім вітання, мої дорогенькі! В українській кухні паляниця має багату та цікаву історію. Більшість рецептів неперевершені та унікальні. Саме таким є паляниця з червоною рибою на картопляному тісті. Особливий смак, який надасть вашій оселі тільки затишок. Для створення ніжного м'якого тіста нам потрібна картопля. Її можна завчасно відварити, як ми і зробили, або ж можна використати пюре, яке лишилось від вечері. Спочатку з картоплі зливаємо воду, в якій вона варилася, в чашку. За допомогою товкачки чи блендера робимо картопляне пюре. Суху картоплю без води зручно розминати і не залишається грудочок, тому воду попередньо зливаємо. Додаємо сюди в пюре одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру і повертаємо картопляний відвар. Його потрібно двісті мілілітрів. Вливаємо частинами і гарненько перемішуємо. З самої картоплі вже відвареної беремо чотириста грам. Перекладаємо готове пюре у більший посуд, в якому надалі будемо замішувати тісто. А також потрібно його охолодити до температури тридцять шість тридцять сім градусів. Для пришвидшення цього процесу можна посудину з картопляним пюре занурити в холодну воду. Коли дочекалися потрібної температури, додаємо дванадцять грам сухих дріжджів. Гарненько перемішуємо, щоб всюди розподілити їх. Пюре має бути ось таке ріденьке. Якщо не вистачило картопляного відвару, тоді додайте звичайної теплої води. Далі замішуємо тісто. Додаємо борошно, та не все відразу. Частинами в процесі будемо його підмішувати. Загальна кількість борошна п'ятсот п'ятдесят — шістсот грам. Ця кількість залежить від самого борошна, так і від сорту картоплі. Її консистенція може бути як сухою, так і рідкою. Додаємо ще рослинної олії одну столову ложку. Продовжуємо замішувати тісто. Також борошно обов'язково просіваємо для видалення можливого сміття і цим самим збагатимо його киснем. Картопляне тісто значно відрізняється від звичайного. При замішуванні це добре відчутно на дотик. Картопляне тісто м'яке, ніжне та має трохи вологішу текстуру через вміст картоплі. Звичайне тісто є більш щільним та еластичним. Тісто гарно вимішалося, не прилипає до рук і стінок миски. Залишаємо його відпочити і підрости на сорок хвилин у теплому місці. Накриваємо плівкою, щоб воно не обвітрювалося, не засихало зверху.
Тим часом приготуємо начинку для наших паляниць. Сьогодні ми обрали шматок смачної та корисної червоної рибки. Ви ж обирайте по своїх смакових уподобаннях та можливостях. Рибку розділяємо на дві частини. Ретельно очищаємо від кісток. Ця рибка чиститься без проблем, вона не має дрібних кісток, а великі легко відділяються. І без всякого ризику та страху можна її смакувати. Також знімаємо шкірку. Саме картопляне тісто вдало підходить під таку рибну начинку, адже ця рибка довго не готується, а після маринування її можна відразу їсти. За рахунок того, що для тіста береться картопля варена, воно готується швидко, і риба у ньому залишається ніжна та соковита навіть після приготування. Звичайно, коли риби під рукою немає, зате є шматок м'яса, таку паляницю готуємо з ним. Тісто універсальне, підходить під різні начинки на ваш смак. Це капуста, гриби, яйця, цибуля. Можна готувати навіть із сосисками. В будь-якому випадку з таким тістом буде смачно та ситно. Далі рибку дрібно нарізаємо. Загальна вага почищеної риби двісті грам. І цього нам вистачить на дві паляниці. Такі випечені паляниці смакують як в гарячому, так і в холодному вигляді, тому можна готувати їх вдосталь. Тепер маринуємо. Додаємо зовсім трішки солі, так до смаку, трішки чорного меленого перцю та додаємо свіжого зеленого кропу. Легкими рухами масажуємо м'ясо риби, щоб спеції розподілилися повсюди. Запах свіжого кропу добре доповнює ніжний смак риби. Головне не додавати багато, щоб не перебити його, а тільки підкреслити. Перекладаємо на тарілочку і залишаємо маринуватися на п'ятнадцять хвилин. За цей час м'ясо добре просочиться спеціями. Поки з рибкою зробили порядок, наше тісто гарно виросло. Дріжджі спрацювали відповідно. Воно готове до подальшого приготування. Посипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто. Його текстура дуже ніжна, м'яка та повітряна. Використовуйте борошно, щоб тісто не липло до рук. Трішки підмішуємо борошна, коли бачите, що потрібно. Картопляне тісто є таким ніжним та вологим, а після випікання воно дуже смачне. Розділяємо його на дві рівні частини. Одну поки відкладаємо, а іншу частину розкачуємо в круглий коржик.
Пам'ятаю той час, коли моя бабуся пекла паляниці, або їх називали плеската хлібина, не всередині печі, а на добре розпеченій поверхні, а саме на залізі, з двох боків і без жиру. Такі кухні печі були у кожному домі. Найчастіше паляниці вона замішувала на кефірі з содою, робила їх солодкими і без начинки. Вони так краще пропікалися всередині і швидко готувалися. І назва паляниці пішла від слова «палити», тому що вона на цій поверхні добре підсмажувалася. Тепер на середину кожного кружальця тіста викладаємо підготовлену мариновану рибу. Розкладаємо м'ясо тільки посередині, тому що краї будемо защипувати. До цієї начинки додаємо ще твердий сир, який добре розплавлюється. Він надасть свій ніжний вершковий смак страві, жир, який потрібен рибі і самому тісту. Всередині паляниця буде соковита. Продовжу розповідати про паляницю. Пеклися вони дуже часто, як тепер ми готуємо на сніданок млинці чи оладки. А те, що вони були без начинки, не було біди, адже варення на будь-який смак у погребі було завжди. Гаряча паляниця з варенням була ще та смакота. Також смакували їх з медом, змащували маслом, з шкварками, з смаженою цибулею на олії, сметаною та натирали часником. Піднімаємо краї тіста до купки і защипуємо їх так, щоб начинка залишалася всередині. Коли тісто чіпляється до пальців, його час від часу посипаємо борошном. Не забуваємо, українська паляниця – це традиційний хліб, який є важливою частиною кулінарної спадщини. Вона символізує гостинність і часто супроводжує різні святкові події. Так, звичайна паляниця – це хліб круглої форми з характерним надрізом зверху, який робиться для покращення підйому тіста і надання хлібу особливого вигляду. Але в мене паляниця асоціюється саме з таким коржиком. Я знаю, в кожному регіоні та навіть в сім'ї були і є свої традиції, тож пишіть в коментарях про свої паляниці та їхні історії, адже це наше, про яке не потрібно забувати.
З другою паляницею робимо ті самі дії, що і з першою. Спочатку виходить у нас, так би мовити, великий пиріжок. Його перевертаємо зліпленим швом донизу на притрушену борошном поверхню і руками розправляємо. Робимо паляницю потрібної форми та розміру. Ці палянички будемо випікати. Викладаємо на застелене пергаментом деко. Відправляємо у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Цей час залежить від товщини вашої паляниці. Відповідно, коли вона товща, часу для випікання потрібно більше. Також їх можна посмажити на сковорідці з невеликою кількістю олії на середньому вогні з двох боків до золотистої скоринки. Це картопляне тісто під час випікання має свій цікавий та приємний запах. Всього п'ятнадцять хвилин і наші палянички готові. Вийшли дуже гарні з хрусткою поверхнею. Після випікання змащуємо їх розтопленим вершковим маслом. Сьогодні паляниця у нас з сучасною начинкою, з ніжним м'яким картопляним тістом. Спробувавши яке, ви будете повністю задоволені цим смаком та запахом. Паляницю з картопляного тіста з рибною начинкою смакуємо як у гарячому, так і в холодному вигляді. Це чудовий варіант перекусу на пікнік, на прогулянку у ліс, а також не за горами сезон купання, а біля води завжди якось дуже хочеться поїсти. З такою паляницею це буде смачно, поживно та корисно. Як бачите, риби достатньо, і скажу відверто, її добре відчувається і не потрібно більше. Також обов'язково додавайте саме кріп, він гармонійно поєднує між собою картоплю і рибу. Багато українців продовжують пекти паляницю вдома, зберігаючи рецепти, передані від покоління до покоління. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.